Депутати міської ради заборонили підняття цін на житлово-комунальні послуги, а саме на електроенергію та газ, водопостачання та водовідведення, а також на низку інших послуг.
Пропонуємо пунктом один три до першого січня дві тисячі сімнадцятого року встановити мораторій на підняття тарифів у громадському транспорті.
На сесії міської ради обранці розглянули ситуацію з Чорнівським сміттєзвалищем. До обговорень долучилися і тамтешні мешканці. Кажуть, що відходи шкодять здоров'ю. Люди нарікають на високу смертність від ракових захворювань.
Хто контролює ті відходи? Що там везуть? Хто за тим дивиться? Хто то провіряє? Ніхто. Ви розумієте? І ми будемо добрі, ми будемо комусь приймати. А що пан Садовий, коли бачив, що в нього там вже бабахнуло, чому він нічого не зробив? Що в нього територія львівська менша, як Чернівецька?
Депутати розірвали договір і заборонили завозити львівські відходи. Крім цього, пообіцяли контролювати ситуацію зі сміттєзвалищем.
В обов'язковому порядку там мають бути включені в склад комісії, крім депутатів, члени ініціативної групи. Прошу мене включити туди. І ми вже, я думаю, що напрацюємо пропозиції, і ці пропозиції будуть розглянуті і прийняті, бо вони будуть стосуватися грошей, бо водопровід, благоустрій і так далі.
Також депутатам вдалося подолати вето Олексія Каспрука з приводу зміни цільового призначення земельної ділянки на вулиці Руській під будівництво багатоквартирного житла на території колишнього заводу «Граніт».
Викуп земельної ділянки призведе до того, що фірма, яка буде забудовником, не буде сплачувати чотири і десять відсотків. Тому насправді втрати бюджету будуть саме якраз від вето, а не від того, що ми прийняли рішення.
Депутати розглянули усі заплановані питання. Наступна чергова сесія відбудеться вже двадцять п'ятого серпня. Олександр Докієн, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.